Увага! Польська влада вже попередила. Після березня дві тисячі двадцять шостого року спецзакон для українців більше не продовжить у такому вигляді. Це означає, що все кардинально зміниться. Більше не буде автоматичного захисту, українці будуть поступово розглядатись як інші іноземці. Європарламент проголосував про продовження допомоги українців до двадцять сьомого року, але теж вже повідомляли, що планують закінчувати цю допомогу. Хочеш залишитись, потрібно буде оформлювати карту побиту або візу і дивитися, щоб не закінчувались дні без візу. Тепер жодного автоматичного продовження. До речі, якщо в Лодзі шукаєш фірму, яка допомагає в легалізації, пиши мені в приват в Інстаграм. Соціальні допомоги тільки на загальних умовах без пільг. Безкоштовна медицина лише для тих, хто має страховку або платить внески, хоча вже це майже і зробили. Проживання і робота тільки за стандартними правилами, без спецпільг. Тобто при зміні роботи треба робити освідчення і чекати на нього і так далі. Тобто, так мовити, дозвола на роботу. Фактично, Польща каже, що у вас є час до двадцять шостого року, щоб підготуватись, а далі будете на загальних умовах, як всі іноземці. Ну, це так говорять зараз. Що буде далі, побачимо. Взагалі Навроцький і не приховував, що хоче позбавляти пільг українців. Частково тому і виграв вибори. Але президент – це не вся влада країни. Давайте не будемо про це забувати. Тим паче, що в Польщі е, в президент і в парламент трошки рі-, розходяться в думках. Ви на каналі Я у мами емігрант. Якщо хочете більше, багато корисної інформації, переходьте на мій YouTube канал. До побачення.